Чим займаєтесь? Ми ще досі працюємо. Так, будемо потихеньку працювати. Я думаю, ви підскочите і будете писати коментарі. Правильно? Правильно. Нічого не пише. Так, всім привіт. Вітає, Бог у поміч, дякую, дякую. Працюємо, працюємо. Давайте ваші запитання, будемо відповідати потихеньку. Так що, ну, щоб не гаяти часу, працюємо. Ігор кум заставив <laughs> вичищати ці шви на плитці тротуарній. І є тротуарній, кімнатній. І завтра будуть вони затирати їх. Так що вже, в принципі, все готово. Так. Покажи будинок. Та що ж тут показувати? Ось. Будиночок. Невеличкий, зроблений своїми руками. <laughs> Переважно. І Ігор, і Дмитро внесли свої корективи. Бачите, який став будиночок. Сьогодні завершили будівництво. Зараз покажу вам.
А, ну видно вам. Краса. Це своїми руками зробили. Під чітким керівництвом Ігоря Кума. Бачите. Спочатку ці три, <laughs> да. Потім Ігор каже, щось тут не вистачає, потрібно ще одну цю ж. Хух, ранчо, блін. Ну, це буде в відео пізніше. Тут, бачите, плануємо трішки. Потихеньку, не спіша. Бачите, сьогодні двері вставили. Так, дуже гарно. Та ну так. Мені подобається. Мені подобається, якщо чесно. Бачите, пилососом оці шви всі вичищаємо, оскільки, ну, тут же ж бетон, клей чи клей, клей, да, бруд. І потрібно затирати. Кавуни ці роки на городі будуть? Не знаю. Як буде врожай, будуть. Не буде врожаю, не буде. Все залежить від Господа Бога, да? Буде врожай, будуть. Не буде, не будуть. Так, ми працюємо, а ви пишіть коментарі, чекаємо ваших коментарів. Так, дуже гарно виглядає там. Обріз.
Працюємо. Нічого, ми її вимиємо, плитку нашу. Так, вітаю, всім привіт. А що ти кричиш, дурачок?
Так що, шановні, мабуть, сьогодні без вечері будемо. Може, до 12-ї завершимо. Так. Так. Угу. Работаем, работаем. Так, ну, в принципі, тут монотонна робота. Я ось півкімнати зробив. Рухаюсь туди на вихід. І, в принципі, сьогодні хочу все завершити, оскільки на завтра дуже, дуже багато планів. Так. Більше освітлення. Ні, ремонтом я не займаюсь. Прийдіть на YouTube канал, там видно, чим я займаюсь. Нічим по суті. Так, ти схожий на мого однокласника, та як дві каплі води. Так. Піна підсохне. Обріжуть хлопці завтра налічники чи як воно правильно. Наб'ють. Все буде добре. Я надіюсь на це. Докласти їм потрібно ось тут зверху плиточку. В ванній кімнаті трішки. І, в принципі, отут. Хух. І, в принципі, все. Можна буде завершувати з будівництвом. Зараз тільки час для будівництва, якщо чесно. Ну нічого, ми зробили це. <laughs> Бачите, які були тут ремонти до цих ремонтів. Скільки було тут глини, це щось страшне було. Так що, друзі, не перемикайтесь. Будьте на зв'язку, може пізніше вийду в стрім, як буду десь тут на виході. І побачимо, за скільки ми зробимо цю кімнату невеличку. Ну, як кімнату, хатку. Вона як кухня-студія, бачите, тут кухонька буде. Так, домик дам. Та працюємо, щоб було Так, я жартую, що ти не береш в серці. Не поняв. Так що так. Проводимо час, як сказати, ну, активно, да? Хтось може зараз відпочиває, напишіть в коментарях. А ми працюємо. Працюємо, ще раз працюємо. Так. Далі буде, я думаю.